Спочатку дрони, потім стадіони. Під таким лозунгом близько півсотні небайдужих людей у Луцьку біля стін Волинської військової обладміністрації вимагали не фінансувати штучні потреби і більше виділяти коштів на ЗСУ. Тримали плакати з промовистими написами і вимагали в обласної влади жорстко контролювати, як в області витрачають бюджетні гроші. Хотіли почути голову ОДА Погуляйка, натомість до людей вийшов його перший заступник. Зауважив, щоб не було нарікань, треба обирати гідних депутатів.
А чому ми їх обрали? Тому це дуже дискусійне питання. Ми орган виконавчої влади, а не законодавчої.
Одна з учасниць акції відповіла, кожен має робити свою роботу, тож від обласної влади очікують, що вона задаватиме чіткий і жорсткий тон щодо того, за яким принципом ділять гроші у громадах. Учасники акції збирали підписи, аби спонукати Волинську обладміністрацію запровадити громадські консультації зі звітом про розподіл грошей з бюджету цього року та планування видатків на наступний. Хочуть, щоб був чіткий пріоритет – ЗСУ.
Це точно покращить прозорість коштів, і я думаю, що це так вмотивує адміністрацію виділяти більше коштів саме на військових, саме на допомогу ЗСУ. Я думаю, це більш навіть іде так, щоб була мотивація і контроль, що дійсно кошти виділяються, як ті кошти, які можна виділити, щоб вони виділялись, не виділялись на ремонт інфраструктури, там, на будівництво якихось об'єктів, які можуть зачекати до завершення війни.
Представник обласної влади запропонував мітингарям делегувати своїх представників на нараду, яку запланували, як сказав, на тижні. Там разом із СБУ та представниками Бюро економічної безпеки аналізуватимуть, як у громадах витрачають гроші під час війни.